Урок четвертий. Про нас. На малюнку я бачу дівчат і хлопчиків. Дві дівчинки вишивають. Одну дівчинку звати Катруся. Праворуч від Катрусі Марійка. За Катрусею і Марійкою бігає Тетянка. Хлопчики Тарасик і Миколка пускають повітряного змія. Повітряного воздушного. У хлопчиків повітряний змій. Дівчата сидять на зеленій травиці. Навколо них квіти. Квіти рожеві, червоні, красные, блакитні, голубые. Квіти різнокольорові, разноцветные. Навколо дівчат різнокольорові квіти. За Тетянкою соняшники. За соняшниками тин. За тином хата. Біля хати хлопчики пускають повітряного змія. Далеко-далеко я бачу трактор. Він оре землю. Оре – пашет. Орати землю, пахать. Поглянь, посмотри. Поглянь, на другому малюнку діти грають. Давайте познайомимось. Погляньте, скільки нас. Сашко, Катруся, Танечка, Світланка і Тарас. Діти познайомились і вирішили пограти разом в подоляночку. Поділля – українська земля. На Подолі дуже красиво. Дівчат на Подолі називають подоляночками. Подоляночка – так зветься українська народна дитяча гра. Пограємо! Послухай мене і давай співати разом. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, ой, встань, подоляночко, обмий личко, як скляночку, візьми сюбочки та поскачи скочки, підскоч до раю, бери дівча з краю.
Я знаю, ти вивчиш цю пісеньку і гратимеш у гру зі своїми друзями. Візьмемося за шифрування. Соняшник.
Він.
Який?
Жовтий.
Квітка.
Вона.
Яка?
Жовта.
Сонечко.
Воно.
Яке?
Жовте.
Трава, травиця.
Вона.
Яка?
Зелена.
Дерево.
Воно.
Яке?
Зелене.
Гай.
Він.
Який?
Зелений.
Подумай і скажи, скільки предметів? Один чи багато? Віночок.
Один.
Віночки.
Багато.
Квітка.
Одна.
Квіти.
Багато.
Трактор.
Один.
Трактори.
Багато.
Гра.
Одна.
Ігри.
Багато.
Друг.
Один.
Друзі.
Багато.
Молодець, ми впорались. Тепер я називатиму слова, і якщо це слово означає живий предмет, плескай у долоні. Плескай голосно, щоб я тебе почула. Віночок. Поле. Друзі. Квітка. Хлопець. Трактори. Товариші. Молодчинка. Я чула, як ти плескав на мої слова товариші, хлопець і друзі.
Привіт.
Привіт!
Дівчинко, як тебе звати?
Мене звати Оля. Будемо з тобою дружити.
Давай грати разом.